Товариство, вітаю! Мене звати Олексій. Я хотів би вам показати універсальний міні-органайзер від українського виробника Case I T. Це гарна альтернатива великим поучам чи аксесуарам на кишені, особливо у теплу пору року, коли не завжди зручно і комфортно тягати з собою купу речей. Тож готуйте свої улюблені напої, і ми починаємо. На мій погляд, концепція цих міні-поучів і їх наборів дуже проста. Мінімалізм у необхідно потрібному вам. Тобто це невеликі за розміром засоби та інструменти, з якими ви частково або навіть повноцінно можете виконати потрібні задачі. І це в будь-якому випадку краще, ніж нічого. Я вже знімав огляд на мікронабір, хто не дивився, може перейти за посиланням зверху. Як бачите, концепція в них різна. У цьому органайзері майже все в кишенях. Це має свої плюси, те, що все в швидкому доступі, поклав, швидко дістав і користуєшся. Але є і свої мінуси. Наприклад, якщо це габаритні речі, які можуть просто щось зачепити та пошкодити. Ще треба слідкувати, щоб ваші тулзи не випали, якщо це тоненькі або малогабаритні речі. А от в цьому випадку все навпаки. Довше йде доступ до набору, але значно зручніше у зберіганні. Ну, тут же кому ще більше подобається. Цей органайзер від українського виробника бренду Case I T. І як вони вказують, цей поуч виготовлений з кордури тисячної та має якісну фурнітуру Waikiki. Думаю, добре все видно. Розміри в закритому вигляді: ширина шість з половиною сантиметрів, висота десять сантиметрів. Також маємо на передній частині сітчату кишеню. Щоб ви розуміли розміри, я покладу картку. А на задній частині D-ring, напівкільце, за яке можна підвісити карабін або закріпити цей поуч на чомусь. Не бачу, щоб десь торчали нитки. Все прошито добре. Давайте відкриємо і подивимося, що всередині. Як ви бачите, організація місця в такому розмірі досить вдала. Зліва маємо кишеню, паракордову петлю і стропу на два відділення.
Добре тягнеться. На правій стороні теж кишеня на всю глибину. Також стропа на три відділення та є бірка Case I T з сайтом. Зроблено в Україні. Круто. І думаю, що за потреби це теж можна використовувати як петлю. Щось причепити. Так. По якості пошиву питань немає. А тепер давайте зберемо E D C сетап для нього. Я підібрав деякі речі, буду заповнювати та розповідати про них. Почнемо з лівої сторони. Так як в нас тут кишенька, дві стропи і петля. Я б сюди додав, просто в кишеню б закинув запальничку. В мене є InCharge. Про запальничку я, до речі, не розповідаю, думаю, тут все зрозуміло, бік, звичайно, нічого такого. InCharge сюди вдало підійде міні-версія, ця на тридцять сантиметрів, а та десь такого розміру, тобто вона стає супер. Але нічого страшного, я думаю, ми зараз щось придумаємо. Якось отак. Петлю закрили, нічого страшного. Так. Далі. Куди ж без ліхтарика? Ліхтарик можна підібрати такий китайський компактний, непоганий ліхтарик. Огляди на них теж були вже на каналі, якщо цікаво, дивіться. Можна закинути сюди тіки, але тіки я використовую на ключах, щоб не лізти ні в які поучі, нікуди. Ну, і розмір, як ви бачите, залишу тільки для ключів. У нас є тут петля з паракорду, зачепимо за неї. Можна було дістати, використати і назад сховати. До речі, можна їх сховати і в кишеньку навіть. Я думаю, що нічого страшного в цьому немає. Так, з цією стороною наче все. Перейдемо на праву сторону. Права сторона для E D C, що мені ще може знадобитись, це, звичайно ж, пластир. Далі салфетки, можна спиртові, в мене тут, звичайно, волога, на випадок, якщо що. Також сюди можна додати пресовану серветку. Якщо у вас є там п'ятнадцять-двадцять мілілітрів води, це вже повноцінна волога серветка і навіть такий маленький рушничок. А інше призначення в неї в тому, що дуже добре можна використовувати запальничку, навіть якщо у вас закінчився газ. Тобто вона суха, її можна розковиряти, і зробити її придатну для розжигу. Тому, мабуть, закинемо її до запальнички в самий низ. А ліхтарик покладу сюди в кишеньку. Так, супер. Перейдемо далі на праву сторону. З правою стороною я думав, що ще сюди додати в випадку інструмента, який може знадобитись для E D C. Я підібрав сюди кобру. Кобра ікс ес. Це чудовий варіант. десять сантиметрів якраз в цей поуч. От і подивимось, влізе чи ні. Я навіть не буду її ніяк роздвигати. Думаю, що якраз в ці два якраз встає. Супер. Універсальний інструмент. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю окремо про неї огляд. Далі трохи універсальності. Це скріпка. <laughs> Таке маленьке, а дійсно корисна річ. Можна дістати сімку з телефону, можна використовувати як проволоку. Я думаю, що ви самі можете придумати, що з нею ще зробити. Закину її просто сюди. Є ще невеликий карабінчик. Покладу його всередині, його можна буде використати і для дерінгу, щоб підвісити, але коли воно все так бовтається, мені це не подобається. Тому просто закинемо це кудись всередину, не знаю, наприклад, сюди. До речі, можна зачепити його і за бірку. Буде займати взагалі мало місця. О, супер. Зараз в цілому все, всі користуються телефонами, тому це так, як запасний варіант закинути сюди готівку або, може, якусь картку. Далі, куди ж взагалі без ножа? Правильно? Це ж E D C набір. Є деякі варіанти, про які я думав сюди покласти. Це мій Вікс, але Хансман дуже великий для цього набору. Це варіант більше на кишеню, якщо в такому сетапі. Тобто його просто відкладу поки. Далі сюди просто функцію для, можна сказати, і манікюру, і якихось посилочок. І в цілому, якщо вам потрібні ножиці і невеличкий клинок, то Вікс Classic сюди взагалі ідеально залітає. Я думаю, що, скоріш за все, я так це і залишу, тому що для літнього E D C, для міського E D C, для мене це, ну, оптимальний сетап. Про базовий набір, я думаю, відео ви вже бачили. Якщо ні, теж буде У підсказках подивіться, що загалом для мене важливо на E D C. Так, цей клиночок маленький і хочеться чогось більше. Зараз я тягаю з собою на кишені міні-багаут, він від Benchmade. Не знаю, для мене це взагалі ідеальний варіант літом на E D C. Він дуже легенький, всього сорок два грами. В шорти, в джинси, ну, залітає супер. Тобто ось такий виходить сетап на E D C. Давайте ж перевіримо, закриється це чи ні. Бо напхав, як ви бачите, нормально. <laughs> Все супер. Це, це реально дуже зручно. Ви відкрили, у вас нічого не випадає, все тримається добре. Що можна було б сюди додати? В цілому до цього поуча. Це невелику велкро панель для кастомізації. Ну, на цю сторону не бачу сенсу, скоріш всього, сюди. Наприклад, це можна зробити і самому. Наприклад, якщо ви це використовуєте як аптечку. Чи якісь інші невеликі паучі. Ще б я додав сюди якийсь хлястик замість оцього. Щось типу такого. Чи це просто буде якийсь темлячок з паракорду. З того, що приходить в голову, наче все. Якщо у вас є якісь ідеї, напишіть в коментарях. До висновку. На мій погляд, це універсальний міні-органайзер, який може підійти до повсякденного носіння з набором E D C, до міської малогабаритної аптечки, в яку можна покласти потрібні вам таблетки, засоби медицини, та до туристичного спорядження типу все для багаття. Компактно, якісно, адекватно по ціні. Можу рекомендувати. Посилання на цей органайзер буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, про що б ви хотіли ще дізнатись в тематиці E D C. Ласкаво прошу до нашого телеграм-ком'юніті, де ми про все це спілкуємось. І я нагадую, що війна триває, тож не забувайте допомагати нашим силам оборони. І хай щастить!